Усім привіт! З вами МИСЛИВЦІ ЗА МІТАМИ. І сьогодні ми створимо персонажа для гри Маусріттер. Зараз я тобі дам три ка шостих.
Ти мене не представив.
З вами неймовірна Світлана.
І чарівний Олексій.
Ми дякуємо видавництву ем вісімдесят сім Games за те, що вони переклали та видали цю неймовірну класну гру. Якість матеріалів і взагалі увага до деталей просто на найвищому рівні. А ми починаємо створення персонажа. Для початку дайте вашому гравцеві ось такий неймовірний листок персонажу. Ви просто погляньте на це. Їх тут безліч і дуже зручно відривається.
З чого ми розпочнемо?
На одній з перших сторінок книжки є покрокова інструкція, як правильно створити персонажа. Світ дуже великий і дуже небезпечний для маленького мишеняти. Шукача пригод. Вам потрібно бути дуже хоробрим і нашорошити вушка. Якщо хтось із вас ще досі не знає, то у грі Mausritter ви граєте за маленьких мишенят, які шукають пригод та скарбів у величезному та дуже небезпечному світі. Для початку ми визначимо атрибути нашого мишеняти. Є три атрибути. Це сила, це моторність та воля. Сила відповідає за фізичну силу та витривалість. Моторність, відповідно, це швидкість і моторність, як би це не звучало. Ну і воля – це, звісно, сила волі та харизма нашої неймовірної мишки. Для того, щоб визначити атрибути, ми кидаємо три ка шостих. Кинь, будь ласка, я скажу, що робити далі.
шість, шість і чотири.
Прекрасно. З трьох кубиків ми повинні вибрати два найкращі значення кісток та додати їх.
шість плюс шість – це дванадцять.
Сила дванадцять.
У, це записувати в максимальне чи в поточне? Максимальне, так?
Так. Максимальне і поточне.
І поточне?
Так.
Гаразд. А в поточному потім будемо змінюватись, так, цифра?
Так, так, так. Про це трошечки згодом. Повтори так ще раз двічі для двох інших атрибутів.
Гаразд. шість найкращий результат та п'ять – це буде одинадцять. Це у мотивацію записувати?
І ще раз кидаю. Це у мене буде воля. У один, один і чотири. чотири плюс один це буде п'ять. Я зовсім не вольова миша.
Якщо раптом тобі не подобаються твої атрибути, ти можеш змінити місцями будь-які два атрибути.
Угу. Та хай так і залишається. Сила дванадцять, мотивація одинадцять та воля п'ять.
Далі ми переходимо до пунктів захисту, зерняток та передісторії нашого мишеняти. Тобі потрібно кинути ка шість для того, щоб визначити свої пункти захисту.
Хочу шість. Хочу шість. Шість!
Це неймовірна удача. Пункти захисту, як ти могла зрозуміти, це не очки здоров'я.
Ні.
Пункти захисту – це та шкода, яку ти можеш витримати перед тим, як ти почнеш отримувати шкоду по своїм атрибутам. Ми переходимо далі. Кинь ка шість, щоб визначити початкову кількість зерняток. Це основна валюта мишеняток.
Угу. Хочу шість, хочу шість. Чотири.
Це теж, да, непогано.
Непогано.
Ти можеш записати їх,
Сюди, там, де зернятка, так?
спираючись на значення пункту захисту та зерняток, ми визначимо передісторію. Для цього нам допоможе чудова таблиця. Перша колонка – це цифри пункти захисту, друга колонка – це зернятка. Отож, скажи мені, будь ласка, пункти захисту.
Е, шість.
Прекрасно. І зернятка, тобто шість і чотири.
Чотири.
Твоя передісторія – це бджоляр. Запиши в свою передісторію ось тут зверху.
Угу.
Ти бджоляр.
Мені це нагадує дуже, як бувають у соцмережах картинки обери своє, свою дату народження, місяць народження, і це розповість про тебе.
Е, разом із цим ти отримуєш два предмети. А, а саме баночка з медом та сітка.
Це куди записати?
М-м, ми з тобою прийшли до найцікавішого. Інвентар Маусрітері представлений блоком із клітинок. Так, так, саме так. І інвентар, який буде на ньому розташовуватись, це, покажи, ось ці неймовірні плиточки, на яких можна писати маркером, і потім цей маркер можна стирати.
У, круто!
Серед ось цього всього ми знайдемо твою баночку з медом та сітку.
Немає? Якщо трапилось так, що на картках ви не можете знайти той чи інший предмет, не засмучуйтесь. Вам потрібно взяти порожній слот інвентарю і на ньому маркером написати те, що у вас є. Саме так зараз ми і зробимо з нашою баночкою з медом та сіткою. В комплекті йде чудовий маркер Маусріттер. Пиши баночка з медом. Угу. І на іншому пиши сітка. Ти, як можеш побачити, інвентар ділиться на три невеликих блоки. Перший – це те, що в тебе в лапках, це зброя або щит. Другий блок – це тіло. Там одягнені ваші обладунки. І третій блок – це те, що у тебе в торбині або у твоєму рюкзаку. І відповідно, те, що в тебе в руках або на тілі, використовується одразу. А те, що лежить у тебе в рюкзаку, воно навіть сірим кольором підсвічене, потрібно витратити один раунд, щоб зняти свій рюкзак, відкрити його і, відповідно, дістати якийсь предмет.
Е, Сітку та мед я поки що покладу у мій рюкзачок.
Початкове спорядження мишеняти. Кожне мишенятко починає зі смолоскипом, пайками, двома предметами з передісторії, які у нас вже є, та зброєю на вибір. Відривай собі смолоскип та пайки, а я перейду до таблиці зі зброєю. Можеш звернути увагу, що на предметах е, є три кружечки.
Так.
Це, відповідно, три можливості використання твоїх предметів. Щойно ти використала його, ти повинна маркером замалювати один кружечок, аби помітити тобі собі, що предмет використано.
Зрозуміло.
Зброя на вибір.
<laughs> Це я люблю.
Яка зброя є в Маусріттері? Є імпровізована, легка, легка дистанційна, важка, середня та важка дистанційна. Зброя є одноручна та дворучна. Ти можеш обрати будь-який вид зброї, але я пропоную тобі кинути ка шість і дізнатись, яка саме зброя тобі дістанеться.
Гаразд.
Це два.
Це легка зброя.
Непогано.
Це може бути або кинжал, або рапіра.
Я беру свою рапіру у домінуючу руку. Шу-шу-шу.
Начувайтесь, коти.
Хм.
Зараз ми додамо трошки деталей нашому мишеняті. А саме, ми оберемо сузір'я, під яким народилось мишеня. Кинь, будь ласка, ка шість.
П'ять.
п'ять. Твоє мишеня народилось під сузір'ям місяця.
Куди це записувати?
Є сузір'я. Так.
Є.
Пиши місяць.
Є.
І в дужках напиши мудре, загадкове. Також ми визначимо візерунок та забарвлення твого мишеняти. Кинь мені, будь ласка, ка шість.
Два.
Твоє мишеня чорне. І кинь ще раз на візерунок.
Гаразд. Три.
І строкате.
Яке це строкате?
Якби ж я знав. Далі ми кинемо на фізичні деталі.
Угу.
Кинь ка шістдесят шість. Це два ка шість, один із яких десятки, інший одиниці.
О. Гаразд. Сорок один.
сорок один. Доглянуте хутро. Ти піклуєшся за собою. Піклуєшся про себе. Тобі лишилося лише дати своєму мишеняті ім'я.
А тут є якийсь вибір пропозиції?
Якщо ти хочеш визначити це випадковим чином, кинь мені ка сто.
Так. Так. П'ятдесят сім.
Зараз ми поглянемо. Тебе звати Базилік. Або Базилік.
Б... Я хочу бути базиліком.
Також ми можемо визначити твоє прізвище.
Чудово.
ка двадцять.
Угу. Це п'ять.
Подивимось. Маслобік.
Базилік маслобік. Чудово звучить.
Прекрасно, мені дуже подобається. Ось так і створюється хоробре мишеня для пригод в Маусрітері. А ви, в свою чергу, не забувайте донатити на зе ес у. Ми в описі прикріпимо банку з актуальним збором. Ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!